Ну і зараз зароблений стандарт. Рибалко, я думаю, що навряд чи Макаренко братиме участь в цьому розіграші стандарту. Так, Рибалко скеровував м'яч одразу ж на Гусєва. Гусєв на дальній кут воротарського майданчика. Майже удар по воротах, і це гол номер один у цьому матчі. Дуже легко, комфортно і надійно зіграв півзахисник центральної осі київського «Динамо». Денис Гармаш повернувся, грав за «Торпедо».
Але
І ось після закінчення позаминулого сезону підписав контракт із «Мілсамі». Порушення правил. Ну, як наслідок, зараз хто у нас до м'яча підходить? Мораєс, ні, Гусєв видає шанс виконати цей одинадцятиметровий. Отже, пенальті на користь «Динамо» на двадцять восьмій хвилині його, тобто одинадцятиметровий удар виконує Олег Гусєв. При тому, що вже забив Денис Гармаш із гри. Гусєв Міцу, ця дуель, Гусєв розбіг, пробиває дуже легко. Академічно, я б сказав, реалізовує цей е, фанів, які могли б сюди приїхати, прийти, ну хто як дістається стадіону «Динамо» імені Валерія Лобановського, вони в Одесі, підтримуватимуть сьогодні збірну України.
Я думаю,
Буяльський тим часом з м'ячем. Хороший пас на Морозюка для загострення. Морозюк б'є з гострого кута, але Раду Міцу. На вістрі, щоправда, далі «Динамо» другим темпом доатакувало до голу. три нуль на користь господарів поля. Дуже, здавалося б, не просто вже буде повернути м'яч під контроль, але тим не менш ліворуч.
Гармаш ліворуч.
Намагаються дуже активно грати «Динамо», ви бачите, в комбінаційний футбол, в тому плані, що ледь чи не всі польові гравці беруть участь в розіграші його під час кожної самопозиційної атаки, під час будь-якого виходу на половину суперника. Ну, зрозуміло, що відсоток володіння м'ячем, м'яко кажучи, сьогодні за господарями залишається. Шепелєв. Гравець молодіжної команди динамівського клубу. Віддає пас до штрафного майданчику, удар по воротах, і це гол! Результативна передача Шепелєва, дубль Віталія Буяльського.
Встиг.
Записати ще раз своє прізвище на табло арени «Динамо» імені Валерія Лобановського. Ну, тим часом Макаренко розганяє атаку «Динамо». Передача на Гладко. Гладкий пробиває, це гол! Олександр Гладкий, ну нарешті! сімдесят перша хвилина. Олександр Гладкий матчу дає переграти трохи цей проміжок поєдинку.
Ну, суддя цього
Гармаш ледь-ледь не падає, але зберігає рівновагу і що? Дає Євген Арановський виконати стандарт, як ми розуміємо з вами. Три хвилини все ж таки компенсованого часу, не дві.
Ну, ось бачимо, які ще глядачі є <laughs> на трибуні «Динамо». Хоча, скажімо так, дивитися треба на поле тоді, а таке враження, що якраз це все було <clears throat> навпаки. Жарти жартами. Можливо, навіть остання мить, швидше за все, тому що компенсований час все ж таки позаду, навіть при тому, що його не дві, а три хвилини. Остання можливість ще збільшити, ще більш переконливо виграти цей спаринг, як для динамівської команди, у вигляді цього стандарту. Ну, точка призначення потребує удару прямого поворота, звісно, ну і часу бракує, аби розірвати цей м'яч якимось інакшим чином. Отже, удар поворота від Мякушка і красень гол! Сергій Мякушко!